Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Цього тижня суспільство сколихнула гучна новина. На волю випустили убивць солдата З С У Олексія Щербини. Вбивство відбулося серед білого дня на парковці, є записи з камер спостереження. Однак суддя Наталя Дмитрук прийняла рішення відпустити їх під заставу, після чого вони одразу вийшли. Поки влада не реагує, а люди вимагають розправи над бандитами, з'явились дані про суддю Дмитрук. Служителька Феміди веде розкішне життя і ні в чому собі не відмовляє. Під час війни вона відпочиває в Парижі і в Монако, фотографується під Ейфелевою вежею та в Монте-Карло. Також вона засвітила новий маєток, якого ще кілька років тому не було в суддівських деклараціях. На руці у суді бачимо годинник «Зеніт» вартістю сім тисяч чотириста доларів. У деклараціях квартира та Б М В, якими користується суддя, записані на її маму-пенсіонерку. Свіжі декларації закриті. Дмитрук відкрито не ділиться в мережі кадрами життя. Замість неї це робить її донька. Також дівчинка показала свого хрещеного, відомого українського телеведучого Григорія Решетника, з яким суддівська сім'я тісно дружить. Що збирається з цим усім робити прокуратура, невідомо. Відомий військовий Євген Карась заявив, що прокурорів також купили. Соратники вбитого воїна переконані, що найближчим часом вбивці втечуть з України і більше їх на суді ніхто не побачить.